Що робити, коли вам відключили мережу? У нас на одному об'єкті у замовника сталася прикрість, повністю відключили мережу, і тепер 3-4 місяці будуть відновлювати це рішення, треба отримати технічні умови, прокласти нову лінію. Але що робити в цей момент? Тут ми встановлювали 30 кВт генератор Matari.
Японська якість за українською ціною. Matari!
І для того, щоб він у нас не працював цілодобово, тому що максимально він може працювати добу, а потім йому треба охолонути. А взагалі тут використовували 6 годин працює, пару годин відпочиває. І для того, щоб генератор відпочивав, ми встановили інвертор Deye на 20 кВт. Для нього ми ще під'єднали дві акумуляторних батареї по 14,4 кВт. Це євовські комірки, джеконговська Smart BMS з активним балансиром. Це досить надійне рішення в металевому корпусі. Хто не знає, активний балансир в оригінальних комірках Deye, він відсутній, а ці комірки в нас можуть працювати з більшими струмами, і вони прослужать довше, тому що є активний балансир. Це багато людей не знає. Але як у нас працює ця схема зараз? Наразі ми встановили Deye Smart Logger, з реле, це DL третя версія. А для чого? Для того, щоб у нас, коли розряджаються акумуляторні батареї до 20%, ми запускали генератор, і потім, коли генератор зарядить батарею до 90%, ми відключали генератор і працювали на акумуляторних батареях. При цьому ми отримуємо наступні переваги. Ми ще бачимо інтернет-сповіщення на телефон в телеграм-групі для всіх, кому це необхідно, для того, щоб людина бачила, наприклад, що пора заправляти паливо, скільки генератор працює, скільки не працює. Видно все по годинах, коли включився генератор, коли виключився, можна все передбачити. І також ми бачимо там рівень акумулятору і споживання на будинок. Тобто, якщо у нас буде перевищення, наприклад, споживання більше ніж 11 кВт, ми зразу це побачимо. Для чого нам це треба розуміти? Тому що у нас ємність на акумуляторах всього 30 кВт. І якщо у нас буде дуже велике споживання, дуже швидко ми будемо розряджати батареї. Поки що у нас в тестовому режимі тільки дві батареї. Зараз працює генератор, у нас тестовий режим. Коли акумулятор зарядиться до 54%, у нас генератор вимкнеться. Зараз він працює, можна показати.
От такий у нас красний генератор на 30 кВт. Досить надійний, вже він скільки, 3 роки, мабуть, да, у нас?
Да?
Да.
До 3 років.
Да, 3 роки він безперервно працює, він постійно майже. Врятовує ситуацію дуже сильно. От, 54%. Спрацював контактор. І зараз генератор повинен виключитись. Можемо піти і подивитися на генератор. Контактор вже спрацював. От, покажи смарт-логер. У нас написано, що реле вимкнено. І там десь 30, тут вже показує, що генератора немає. І в нас приблизно 30 секунд, підемо, подивимось на сам генератор. І генератор у нас зараз вимкнеться. Все. От така краса. Коли в нас зараз буде 50%, у нас генератор автоматично запуститься. От. Така схема. Потім ми сюди зараз ще рахуємо сонячні панелі. Якщо доставимо сонячне поле, то може взагалі не будемо користуватися генератором. Зараз замовник передивиться, як працювати з двома акумуляторами. Я думаю, що ще акумулятори доставимо, тому що на акумуляторах набагато вигідніше, чим на генераторі додати солярку. Тому це дуже вигідно і окупиться, особливо, коли у вас немає електромережі. Доставимо сонячне поле, тут взагалі буде пісня. І та мережа нам зовсім не буде потрібна. Звертайтеся до професіоналів, з нами будувати легко.